Вправа 1161. У саду ростуть 1500 дерев. Із них 60% становлять фруктові дерева. Черешні становлять 52% фруктових дерев. Скільки черешень росте в саду? Ну що ж, міркуємо. Спочатку знайдемо, а скільки у нас дерев – це фруктові дерева. Ну, якщо 100% у нас 1500 дерев, то нам треба знайти 60%. Нагадую, що 1% – це сота доля одиниці. Отже, якщо ми пишемо перша дія, 1500 дерев поділимо на 100, то ми дізнаємося, скільки буде 1% або 1 сота частина. Так, але таких відсотків нам треба 60, то ми множимо тоді на 60. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то це буде 15. Залишається помножити на 60. І це дорівнює. Ну що ж, 15, що множиться на 6, це буде 90, і 1 0 – це 900. Тобто ми записуємо, що 900, у дужках пишемо чого? Дерев. Це у нас записуємо фруктові дерева. Фруктові дерева. Гаразд. Тобто ми знаємо, що фруктових дерев 900. З них черешні становлять 52%. Ну, тоді знов-таки знаходимо спочатку 1%, пишемо друга дія. Отже, 900. Щоб знайти 1%, ділимо на 100, бо відсоток – це сота доля одиниці. Але таких відсотків нам треба 52, то множимо результат на 52. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то у нас буде 9, що множиться на 52. І це дорівнює. Ну що ж, можна стовпчик, можна усно. Можна, наприклад, помножити 9 на 50 плюс 2. І це дорівнює. Тоді це буде 9, що множиться на 50, плюс 9, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 9 на 5 – це 40. 9 на 5 – це 45. І 1 0 – це 450. Додати. А 9 на 2 – це 18. І це дорівнює. Ну що ж, сума буде дорівнювати 468. Записуємо в дужках чого? Черешень.
Пишемо росте в саду. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки черешень росте в саду? Записуємо 468 черешень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.